Добропілля під щоденними ворожими обстрілами. Росіяни атакують місто FPV-дронами та авіабомбами. Жити тут стає дедалі небезпечніше. У місті оголошено обов'язкову евакуацію родин із дітьми.
Записували, ну, записуємося, плануємо виїжджати евакуацію.
І куди поїдете?
Хмельницьку область.
Не знаю, душа рветься. Все тут залишається, все. Тіло поїде, душа тут залишиться.
Добропілля майже безлюдне, вулиці порожні, на дорогах майже немає машин. Ще зовсім недавно тут вирувало життя, сьогодні тиша, що ранить. У центрі міста сліди нещодавнього ворожого обстрілу. Багатоповерхівки, що постраждали, нагадують про те, як швидко війна змінює звичне.
Погіршала, тому вже страшно. Мама боїться, мама старенька в мене, дуже хвора. Ну і, звісно, і я вже боюсь залишатися тут.
Жителі Добропілля все частіше записуються на евакуацію. 64-річна Людмила Володимирівна теж вирішила виїхати. Донька, яка евакуювалася раніше, подала заявку за маму. Волонтери гуманітарної місії «Проліска» приїхали по жінку просто до її дому.
І оце я така вже сиділа, ну як до останнього. Ну оце 90 квартир, осталось 12 чоловік. Все, думаю, Да, на весь дом, 90 квартир.
На весь дом, да?
Думаю, ну все, а знаєте, голова ж інсульт, треба покой, а тебе підкидає отак, як бахне от сьогодні, як бахкало. Просто вже розумієш, що ну що буде, а тебе отак підкидає і все. Думаю, ні, треба виїжджати.
Евакуаційний автобус волонтерів збирає людей за адресами, зазначеними в списках по всьому Добропіллю. Частина людей також самостійно приходить до пунктів збору. Евакуація з міста триває.
Кожного дня проходить евакуація з міста Добропілля. Щонайменше це 20 людей, які ми вивозимо гуманітарною місією «Проліска». Також це може бути цифра і до 70, а то і більше людей.
Евакуація – це про безпеку та шанс на життя без щоденних обстрілів. Якщо вам або вашим рідним потрібна допомога, не відкладайте.
І отут можна. Ну, зараз ще дівчинка одна буде, посмотрим. Добре, розберемося зараз.